Люди сидять у в'язницях досі не за свої гріхи. До Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» звертаються незаконно ув'язнені та люди із сфабрикованими кримінальними справами з метою захистити порушені права та свободи.
Господин Генеральный прокурор Украины, вы очолили Генеральную прокуратуру Украины, но как таковой люстрации не произошло, хотя бы потому, что приймальню громадян до сих пор керует Тесак, которая не записывает людей на приеме, умышленно фальсифицирует дела, умышленно фальсифицирует информацию по делу.
Олександр Геннадійович, Крот В'ячеслав Юрійович.
Я приїхала з п'ятирічною дитиною. Сьогодні катували током і токсинами, ядами. Скажіть, будь ласка, в якій державі це робиться? Товариш Аваков або пан Аваков, вийдіть і сьогодні негайно починайте люстрацію в місті Переяславі.
Ви керуєтесь не законами України, а власним бажанням збагатити собі кармани на горі людей.
Сьогоднішній день з самого ранку ми пікетували з членами організації Генеральну прокуратуру, Головне управління М В С України, Вищий спеціалізований суд, Верховний суд і навіть дійшли до Верховної Ради. Біля кожної інстанції ми залишали списки. Списки тих людей, які потребують негайного перегляду справ. Люди позбавлені волі, матері, які приймали участь у акціях протесту, не всі мали можливість висловити свою думку і свою проблему, яка їх привела, тому що не давали сльози. Ми залишили списки і далі вже будемо контролювати розвиток подій. А саме акцію «Кулак» будемо проводити кожного місяця.